Сьогодні я спробую розповісти про те, як кататися на ектроках, з чого розпочинати і взагалі, чи потрібно кататися, чи буде якась користь з катання на ектроках. Для тих, хто не знає, що таке ектроки, перше чує, заходіть на мій сайт, де відповідно я розповідаю, що таке ектроки, що таке людролс. Так от, розпочну з останнього. Кататися на ектроках я вважаю, що потрібно. Тому що я на собі відчув, наскільки воно корисно для здоров'я, для організму і взагалі для загального розвитку людини. Справа в тому, що декілька років назад у мене було зміщення дисків, і я початковий остеохондроз розвивався, і мені не бажано важкі вправи робити, щось тяжке тягати. Тож я спробував, а займатися треба зарядкою, розтяжками, але мені достатньо важко, тому я відчув, наскільки ефект дає катання на ектроках. Розпочинати кататися на ектроках потрібно з ось таких ектроків. Це ручні ектроки, ректроки, які самі прості формою, самі прості виготовленням. Дуже проста система. Про це, як виготовити ректроки, ви можете теж знайти на моїх сайтах про виготовлення ректроків. Справа в тому, що перед тим, як починати кататися на ектроках, необхідно мати хоч певну фізичну підготовку, тому що хоча б 10 разів віджиматися, підтягуватись, тому що необхідно мати певну силу в руках. Адже якщо ви не зможете хоч 5-10 разів віджатися, вам буде дуже важко кататися. Плюс в катанні на ректроках, на них можна практично лише на них кататися. Це вам дасть покращення фізичної сили в руках, в зап'ястях. Взагалі ось ця частина укріпляється, ноги, усе. Тому що людина, коли катається тільки на роликових ковзанах, у них теж є велика користь, але укріпляються ноги, м'язи, більшість такого. Коли ви вже переходите на інші ректроки, у вас більша частина м'язів приймає участь в катанні. І це достатньо великий ефект для тіла. Тіло більш стає пружним, більш гнучким. Ну, взагалі, набагато краще. Навіть кататися на ектроках не обов'язково професійно, для себе достатньо пробувати кататися. Ректроки є ось такої форми на двох роликах. Також я маю Ректроки по одному ролику. На ось таких ректроках набагато важче кататися. Треба, щоб було міцне зап'ястя, міцні руки, ну і все решта. Отож, розпочнемо сам процес навчання катання на ектроках. Катання на ектроках розпочинається, як і в всіх видах спорту, з самого простішого до найскладнішого. Навіть якщо у вас є вже всі готові ектрокіки, що ви можете кріпити на різні частини тіла, необхідно починати ось з цього, з ректроків, ручних ектроків. Вони ось такі прості, мають гальмо в мене. Я спочатку їх думав кріпити до руки, щоб вони були міцніші, тримали сюди-сюди. Але це було погано, тому що можна було отримати вивих руки і так далі. Також треба мати рукавиці. Це в мене є шкіряні мотоциклетні рукавиці, вони мають ось тут міцну тверду поверхню і самі вони міцні, тож навіть якщо ви будете падати, ви не нанесете собі травми, подряпин і тому подібне. Також я одягаю отакий еластичний бинт на кість для того, щоб воно міцніше тримало і не було розтягнень кісті і тому подібне. Тож, з чого ми розпочинаємо кататися? Починати на ректроках кататися на двох роликах. То, що є в мене на одному, це вам буде набагато складніше. З чого розпочинаємо? Необхідно спочатку ставати просто на руки і відчувати, як ви стоїте, щоб віджиматися. Обов'язково віджимання на ректроках. Ось так рухати, відчути стійкість, відчути пружність на ректроках, як ви маєте бути. Ось подібне. Далі пробуйте на одній руці стояти. Чи більше віджиматися, не треба нікуди спішити. Тому що при їзді в будь-який момент у вас може з'їхати рука, тому бажано одягати шолом з підборідником, щоб у вас було. І так, коли ви вже вільно віджимаєтесь, вільно стоїте, наприклад, на одній руці там і так далі, пробуйте на рівній поверхні кататися. Отак ви собі стаєте і катаєтесь вперед-назад, наприклад. Ось так. Віджимаємося. Все.
Ось так, для виконання, наприклад, ось таких складніших вправ бажано вже одягати чарівні ектроки. Я пізніше покажу, які чарівні ектроки, як на них кататися. Тому що, якщо навіть у вас руки не витримають і ви впадете, то ви обіпретеся на чарівні ектроки, які вам просто врятують від того, що ви подерете лице, груди і тому подібне. На мою думку, саме головне перед катанням на ектроках це розігрів тіла, розігрів м'язів, розтягування тіла, підготовка взагалі тіла до катання на ектроках. Справа в тому, що під час катання на ектроках необхідно більш підготувати тіло, ніж при катанні на ковзанах. В основному перед катанням на ковзанах ми розминаємо ноги, розминаємо ось так ноги, розминаємо, в основному цю частину. І нам не треба розминати, наприклад, руки, поясну частину, м'язи, шию і тому подібне. А от для ектроків нам обов'язково розминати суглоби, розминати пальці, руки. Практично все тіло нам необхідно підготувати для катання. Що ж ми розпочинаємо? Це, звичайно ж, робимо вправи і для ніг, розтягуємо їх в різні сторони, розігріваємо. А також нам необхідно розігрівати руки, пальці. Це ось розтяжки пальців. Викручуємо суглоби чуть-чуть. Для початку нам необхідно хоча б 10 хвилин, щоб підготовити тіло. Звичайно ж, в підготовку входять і звичайні вправи фізичні, які ми всі знаємо з дитинства. Це і повороти тіла в різні сторони, і присідання також необхідне, також витяжки і в сторони. Ну, звичайна зарядка. Це все входить у комплекс вправ і так далі. Також можна тренувати мостик, Ну і тому подібне. Немає необхідності робити 20-30 віджимань, там, качати прес, скільки там по можливості, скільки ви можете. Тому що ви втрачаєте ту енергію, яка вам необхідна буде для катання на ектроках, на руках. У вас будуть боліти вже м'язи, і ви не зможете повноцінно кататися на ектроках. Більш, я думаю, ширше я розповім про розтяжки трохи пізніше. Все.